Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників, які знаходяться за кордоном також. Вітаю вас, друзі, українці. Зараз буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Зараз 16:49, 15 травня. Робимо на один день. Так. Ну і поїхали. Починаємо з приватного сектору, як завжди. Ну, дивіться, зразу показало, що удар буде, але він не буде дуже серйозним. Рішення. За рішення. Чи це йде та подія? Ну, так, щось воно таке станеться, але дивіться, далі йде стабільна ситуація. Тобто це не буде для нас чимось таким супер-пупер. Все стабілізується. То що то буде взагалі? А, тут ще буде захист Всесвіту. От тому воно і буде не таким серйозним. План, бачите, який. Він збудеться, цей план, але бачите, він пройде по ліліям, і це нам на краще, бо це піде так, я так розумію, по нашому плану. Так, а ну давайте подивимося. Бачите, правий берег показує. Хоча я тут не можу бути... А ну, зараз по-іншому запитаю. Зовсім інші карти, але в кінці падає, бачите, башня? Да. Така подія трапиться, все ж таки.
По початку якось воно буде більш-менш, ми справимось, а тут наприкінці вже воно і впало. <clears throat> Бачите, як інтересно. Хоч так, хоч так, питай, а воно показує все одно, що буде. Донишко, бачите, по легкому варіанту воно пройде. Люди будуть в нормальному стані, ключ в наших руках. Хоча нервова обстановка така, ну як нервова, чуттєва, люди вже втомлені. Так, приватний сектор, будьте дуже осторожні. Бачите, йде вам така загроза. Зараз ми подивимося, чи будуть потерпілі люди. Чоловіча енергетика йде. Але в цілому, ну, по башні воно так, знаєте, щось як струс мозку, щось таке. Ну, тут можливі такі речі, і дівчина теж ось іде. Ну, йдуть якісь по змії, йдуть, да, йде щось якась така, може статися така халепа з людьми. Угу. Може. Може, от іде трансформація. Вона йде якось не так страшно, а от башня далі падає. Якесь буде сообщення, може там ще один, ну як, постраждалі. І ось тут вже йде дівоча енергетика і змія. Тобто тут можливі такі речі, можливі. Постраждалі можливі. Ну, так, якісь травми, щось таке. Спитала, чи будуть постраждалі діти, бо там падала дитина, я повинна то як ісключить. Ось впало два світила небесні, да, і сонце, і Зірки і жінка. Ні, тут буде захист. Не буде тут потерпілих дітей, не буде. А от дорослі можуть бути потерпілими. Щось таке воно там накльовується, да? Щось там все ж таки по правому берегу. Хоча, ну, правий берег якось вони, ну, скажімо чесно, не дуже вони його там часто лупашать, як лівий. Так що, ну, подивимося. Багатоповерхівки. Неясність і по крисам іде. Угу. Випали люди. По багатоповерхівкам, бачите, йдуть якісь проблеми, але вони будуть не дуже серйозні. Може, то буде просто відголосок туди, знаєте, відголосок може бути. А ну, дайте я на ой так подивлюся. Так, багатоповерхівки. Угу. Ну, вроді як і нічого такого страшного, чесно кажучи. Ця карта показує, що не буде, як сказати, чіткої якоїсь організації, знаєте. Ну, ви непогані. Угу. Всі негативні впали. Ну, ось, бачите, мир, це як де закруглення цієї ситуації, да, закінчення цієї ситуації. Тут вроді йде як ресурсна карта, але ж радості немає, вдача таки йде, але страхи будуть. Страхи будуть. Угу. Депресія, страхи.
Ці три карти, вони взагалі негативні. Радості тут немає. Закруглення це буде, як, знаєте, без вибору. Все ж таки там буде, ну, зіб'ють, скоріш всього. Але стрес люди отримають. Ну, я так розумію, що почують люди то. Бачите, хладнокровна буде ситуація, будемо стріляти. Ситуація буде навіть закрита по суду. Негативні карти падають. Ще й двійка. І, в общем, що я можу тут сказати? Що тут іде ситуація, що по правому берегу багато поверхівок, багатоповерхівки можуть відчути ту ситуацію. Ну, там іде вдача. Тобто таке відчуття, що люди то відчують, вони будуть налякані. Така дезорганізація буде якась, погані новини в плані, що нервова буде ще й обстановка по пажу там, не тільки погані новини, а іменно, що люди будуть злитися, психувати і таке інше. Тобто там багато можна накидати. Ну, так скажу вам. У мене на биття скла вилітають мечові рицарі і бажано перевернуті. Якщо там щось таке буде, вибухова якась волна, звукова оця, знаєте, що б'є скло, там і летить все шкереберть. А ну, давайте глянемо так. Багатоповерхівки. Ну, бачите, радості немає. А тут перевернута йде. Тут багато перевернутих. Збереження йде людей. Збереження йде. Ну, в смислі самих, ну, і багатоповерхівок. Якось багато-багато негативних карт. Ну, от опять, тобто тут іде енергія життя. Багато перевернутих карт. Ось він. Бачите, буде ця історія, чим вона закінчиться для нас.
Відкрита буде ситуація, будемо з ними там ось по влюбленим. Як не буде, знаєте, як от нашій ППО, як щось там не вийде, знаєте, от не вийде, то зробити. От це ж як, знаєте, пара, тому тут щось якось воно не скоригується. Не знаю. От бачите, робота перевернута, по отшельнику йде. Ну, тут іде недовольство, тут не така ситуація якась негативна. Коротше, можу сказати, що по багатоповерхівкам приватного правого берега. Але падає імператриця, розумієте, тут іде ситуація, так, вона буде такою хладнокровною, але вона, імператриця тут іде, це головна карта. Так, недовольство, так, нервова обстановка, так, непомірна, так, все відкрито і ясно, дьявол тут нормальний, бо то буде, ну, зрозуміло, що робити. Але не буде якоїсь співпраці, щоб оце збити, розумієте? І тому ось буде така ситуація ізольована для людей, хтось там попаде в ту халепу, як кажуть, знаєте. Ну, мені цікаво, зараз я отак покручу, поверчу їх, щоб вони попереверталися, і що там тоді випаде? Що випаде в тому случаї? Тому що дуже багато перевернутих. Я не пам'ятаю, який розклад я робила до того, що так багато лягло перевернутих. Зараз просто три карти візьму ще раз і все. І закончимо з багатоповерхівками. Перевернулася. Все одно багато негативних карт. Ви бачите, всі негативні карти випали вам. Я не знаю, що це у вас там буде, радості немає. Але оця карта показує, що пошук кращого. Пошук кращого, і це болтологія, це буде як наоборот, тут таємниці ніякої немає. Тобто все відкрито буде. Пошук кращого і буде от робота така вона по пажику. Ну, коротше, в мінус іде, в мінус. В мінус робота ППО, якось я не розумію, чому такі карти випадають. І бачите, на уетах також випадало так.
Ну, от дивіться, по цим картам. Оця закручується історія, і наприкінці лежать зірки. Дно, трансформація і проблеми теж так собі. Давайте розкриємо. Сповіщення буде про щось серйозне дуже. Негативна ситуація іде іменно по почуттям людей. На оцей лабіринт впадає, це наші люди, наші родини. Тобто вони будуть в якомусь замішательстві. Це сообщення, це ключ, це наше, це все в наших руках. Але на зірки чому? Бачите, тут і не випало нічого такого страшного. Думки, чим тут все закінчиться для нас? Колодязем. Давайте будемо сподіватися, що все буде добре, бо дуже негативних карт впало багато. Я вже казала про такий феномен, сьогодні негативний день. То просто може видавати отак от інформацію, знаєте, негативно. От буває таке, що дає негативну інформацію, а воно буде нормально. Ну, от ми порівняємо, бачите, дві колоди показали погано, ленормани показали так, не дуже, але оці перші, але теж якось так, чому я пішла роздивлятися. Але ці показали, що, в принципі, все буде хорошо. Ці великі ленормани показали, що все буде нормально. Тому все, поїхали далі. Давайте глянемо промислові об'єкти, яка буде обстановка. Нормально все буде, бачите, справляться. Так, тут є загроза, але справляться. Тут ще вон карта успіху йде. Подія буде прикрита, вона буде як, ну, закрита. Закрита буде подія. Так, давайте подивимося соціальні об'єкти.
Так, дивіться, вроді як з башнею то й будуть справлятися, але нікуди не дівається загроза, нікуди не діваються оці люди. І вони будуть надалі там робити пакості. Ось так. Хоча от ми бачимо, що так, сонце закінчується, під сонцем лежать отакі події, да? Але воно закінчується сонцем. Воно не буде нічим серйозним тут абсолютно. Тут навіть ці люди, вони працюють. Вони працюють в соціальних об'єктах. Ось так. Це наша влада, наші керівники оці. Вони працюють там. Так же, як працювала ця Мотор Січі, так і вони працюють. Так, давайте подивимось торгівельні об'єкти закритого типу, магазини, супермаркети, правий берег міста Запоріжжя на 16 травня. От хотять вони туди попасти, дуже хотять, в них плани є, вони проробляються. Зрадники сидять, але по ітогу повинно бути все добре, ключ в наших руках. І ще і зірки. Да, буде все добре. Так, давайте глянемо відкриті майданчики, торгівельні ринки. Бачите, що Всесвіт прикриває? Все буде хорошо, але ось вона загроза йде. Ось вона загроза йде. Хлопці відпрацюють і все буде добре. Да. Трошки, бачите, тут таке. Але в цілому, бачите, яка вона обстановочка тут у нас. Це правий берег, який буде. Ви бачите, який він, як він віляє. Це відкриті майданчики. Вроді як нічого, потім башня йде. Але я думаю, що все ж таки там це вже багато карт упало. Ми роздивлялися, що там іде під тими картами. Що випливає з тої роботи хлопців. Вони будуть прикривати, вони будуть робити свою працю і будуть прикривати. Розвиток подій для правого берега на 16 травня.
Ну, бачите, йде загроза. Ця загроза йде, але по ідеї, все це зробиться як треба і не буде, легкість буде. Серйозні карти лежать, опять сила, опять тут іде теж така карта, яка справиться з цими. Тут іде ресурсна карта на клевер, тобто все пройде у вас нормально, в принципі, все пройде нормально. Ось так. Це ваш розвиток подій, правий берег. Хай воно так і буде, ми багато часу потратили, роздивляючись багатоповерхівки, але це важливо було для мене. Розуміння, просто падали такі карти, що, ну, неясно. Але в цілому, от я хотіла подивитися розвиток подій, то тут іде нормально. Ну і давайте я ще подивлюся по людям розвиток подій, щоб вже ми були спокійні. Бачите, клевер і пльотки по людям ідуть. Але клевер — це вже як ситуація більш-менш нормальна. Так, дивіться, трансформація. Я не бачу нічого поганого, абсолютно. Трансформація лежить між гарних карт. Все буде нормально. Немає тут травм, немає нічого. Тільки ось ця трошки нервова обстановка. Да, по почуттям. Все, більш нічого. Що це за кольцо? Що тут за важливість така? Подія. Проблеми понесе за собою. Ось бачите? Бачите, що за собою тягне оце кольцо? Це дуже серйозна річ буде робитися. Це дуже серйозна річ буде робитися, щоб того не сталося. Ось букет падає, бачите, люди радуються. Чому? Тому що зіб'ють, тому що ось вона проблема вилазить. Зрозуміли? Ось вона не тут вилізла, де трансформація, тут все нормально. А вона вилізла іменно тут, по почуттям просто люди переживають. А ось кольцо — це дуже важлива подія, це якийсь такий блок дій серйозних, бо це союз. Зрозуміли? Ось так.
Так що по людям ось воно відводить від вас це все. Бо було б отак. Було б отак. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Будьте живі та здорові, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому потрібно на прийом, все в описі під відео. Заходьте, там всі меседжі на одному номері, будь ласка, пишіть. Не дзвоніть, пишіть, бо в мене рідко дуже той телефон включений на дзвінки. Пишіть. От. Ну і все. Хто хоче, може підкинути на підтримочку каналу. Рекламка в мене йде, але це ще не та реклама, яка йде, ну, вже коли йдуть платежі. Це йде для того, щоб заробити трошки грошей і вже відправляти, підтверджувати свою особистість. Так що це ще тільки-тільки ось воно на початку. Чи вийде воно в мене, не знаю. <laughs> Дуже хочеться, щоб вийшло. Бо хочеться працювати з віддачею, а в мене нема настрою, коли я знаю, що там, ну, нічого нема. Все, люди, почуємось, па-па.